Щороку світлини кращих працівників підрозділів Рівненської АЕС заносять на дошку пошани. Так відзначили за відповідальну та сумлінну працю і героя нашого сюжету – провідного інженера служби налагоджування та випробувань устаткування РАЕС Сергія Кузьмича.
На мою думку, такі відзнаки вони мотивують працівників і спонукають до більш плідної роботи.
Сергій Кузьмич працює на Рівненській АЕС з 2006 року. Він представник династії атомників. Саме приклад батьків спонукав сина обрати професію, яка робить життя людей більш комфортним, наповнює їх домівки теплом і світлом.
Атомна енергетика дуже, дуже відповідальна. Мені подобається відповідальність, і коли ти працюєш, ти знаєш, що ти дуже багато користі приносиш своєю роботою не тільки своїм близьким, а й суспільству. Це мотивує до роботи.
Основна функція служби, в якій працює герой нашого сюжету – проведення випробувань та перевірок обладнання атомної станції. Ділянка роботи відділу діагностики та віброналагоджування – діагностування устаткування енергогенеруючого підприємства.
В основному агрегати роторного типу, обертові механізми, такі як турбоагрегати, генератори, насосне обладнання, вентиляційне обладнання. Займаємося також налагодженням систем регулювання турбоагрегатів. Така дуже цікава і творча робота.
Він часто порівнює свою роботу з професією лікаря, адже за результатами показників вимірів обладнання Сергій Кузьмич та його колеги щодня шукають та визначають правильний діагноз, надають відповідні рекомендації по усуненню зауважень та дефектів устаткування. Каже, що надихає та мотивує працювати ще краще позитивна оцінка виконаної роботи колегами-атомниками.
Ми тісно співпрацюємо з ремонтним персоналом, тому що ми видаємо рекомендації, які вони виконують. В залежності від того, наскільки точно ми цей діагноз встановимо, настільки залежить їх об'єм робіт. Ну і відповідно часто дякують нам, цінять нашу роботу.
За 16 років плідної праці на підприємстві Сергій Кузьмич пройшов щаблі професійного зростання від інженера другої, першої категорії до провідного інженера. Зараз перебуває у кадровому резерві на дві посади.
Перша з яких це посада начальника лабораторії віброконтролю, який працює провідним інженером. Друга посада – це заступник начальника служби, начальник відділу діагностики.
Зізнається, працювати в команді професіоналів, які швидко вирішують поставлені завдання і невпинно розвиваються, легко та цікаво. В свою чергу колеги цінують його за професійні та моральні якості.
Він на сьогоднішній день є технічно грамотним працівником, добросовісно виконує свої обов'язки, поставлені перед ним, Є надійним колегою по роботі, добросовісний, чесний, порядний працівник.
Високими досягненнями в праці Сергій Кузьмич завдячує своєму першому наставнику Фунтікову Олександру Володимировичу. З того часу, як він пішов на заслужений відпочинок, Сергій зберігає поруч із своїм робочим місцем його фото.
Він дуже багато передав свого досвіду на протязі того, як ми разом з ним співпрацювали, за що я йому дуже вдячний. Його знання допомагають і на сьогоднішній день, і вже молоді колеги, які до нас приходять, вже я стараюся їм передати досвід мого наставника.
Історія успіху нашого героя свідчить, що невід'ємною складовою високих здобутків часто є досвід, отриманий від наставників, безумовна любов до професії та багаторічна наполеглива праця. Ставте цілі, і їх досягнення неодмінно приведе вас до успіху. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».